Так, доброго вечора всім, дівчатка. Вийшла трошки з вами поговорити. Викинула в Facebook і в Instagram сторіси, повикидала, що у мене є в каталозі. Дівчаточка, весна на дворі, заходимо, дивимося. Купуємо Марини Сергіївни, замовляємо фарбочки для волосся, патчики під очки, щоб не були синячки попід очима, туші, тіні, потім тоналочки є, потім хайлайтери, консилери, водичка для тіла парфумована, потім просто вода така, нічогенькі запахи, так. Потім для дому порошечки кисневі, дуже добра штука. Потім, ну, багато чого, багато чого. Я трошечки викинула в сторіс. Дівчатка, заходимо, дивимося, бо ми дівчатка, нам це потрібно. Креми для тіла, креми для лиця. Потім дезіки для, щоб не було чути потовиділення. Потім, що ще я хотіла? Ой, ще щось викинула, я вже й забула, чесно кажучи.
Вітаміни.
Вітаміни для діток, вітаміни для вас, БАДи, кремчики для корекції фігури, кому не влаштовує його фігурка десь там щось. Дуже класні кремчики, до речі, собі купляла. Ефект був, дівчата, ефект був, ну, була рада, коли він у мене був, була рада, справді був ефект. Попідтягувало все, що треба, все, що мене не влаштовувало, тепер знову треба купувати, щоб воно мене трошки, ну, самі розумієте, дівчатка, з віком треба трошки дивитися за собою, тому що, ну, ти ж не будеш ходити, як непонятно хто, да? Отже, всіх запрошую. Заходимо на сторіночку Марини Сергіївни у Facebook, заходимо до Марини Сергіївни в Instagram, заходимо до Марини Сергіївни в TikTok та в YouTube. У Фейсбуці та в Інстаграмі я викинула трошки з каталога всього, чого треба. Заходимо, дивимося, кому треба, замовляємо, тому що там іде акція, акційні пропозиції йдуть, діють ще 4 дні. Так що, дівчата, кому треба, заходимо, шампуньки,
Гелі для душу.
О, гелі для душу, Маша підказує, дуже класні, да, у нас один там є з кавою. Гелі для душу, потім масочки для волосся. Коротше, дівчатка, заходимо, буду рада, вибираємо все, що кому треба, звертаємось до Марини Сергіївни. Марина Сергіївна буде рада порадити і клієнтам новим теж буду рада.